Всім привіт! Хто займається вирощуванням помідорів, вже собі сплановує, де буде їх висаджувати для майбутнього врожаю. Я сію насіння помідорів для опалювальної теплиці, для неопалювальної теплиці і для відкритого ґрунту. І тому посів насіння здійснюю в різні терміни. Є вже набутий досвід, яким і поділюся. А ще додам деякі варіанти посіву насіння в парники. Клімат зараз кардинально змінився. Якщо маленькою розсадою висаджувати помідори в кінці травня, а там спека, фітофтора, не факт, що будемо з очікуваним врожаєм. Тому все треба взяти до уваги і спланувати так посів, щоб бути з хорошим майбутнім врожаєм. При вирощуванні розсади помідорів я враховую якість насіння, терміни посіву і умови, в яких буде рости моя розсада. Почнемо з якості насіння. Насіння помідорів не втрачає схожості протягом 5-6 років. Я багато маю свого насіння, яке збираю з року в рік і знаю, що воно чудово сходить. Докупляю в колекціонерів, яке теж має чудову схожість. Мені подобаються помідори з картопляним листям, з такими плодами, які не розтріскуються, які можуть зберігатися без втрати товарного вигляду. Тому й поповнюю свою колекцію такими чудовими сортами. Не обходжуся й без гібридів. Для багатьох вони як пластмаса. Але це зовсім не так. Серед гібридів є багато досить смачних, соковитих, адже ці плоди не розтріскуються, довго зберігають товарний вигляд. Вони подобаються не тільки мені, а й моїм клієнтам. Тому їх вирощую як і для себе, а також і для ринку. Насіння гібридів купую в інтернет-магазинах, дійсно таких, яким можна довіряти, а також в тих магазинах, де продавці випробовують насіння на схожість. І воно в мене теж прекрасно сходить. Якщо придбали насіння помідорів і не знаємо, чи воно має хорошу схожість, перевіряємо. Беремо воду, беремо 1/3 чайної ложки солі, насипаємо дану воду. Води може бути 150-200 мл. І в дану водичку насипаємо стільки насіння, скільки нам потрібно перевірити на схожість. І посадити. Витримуємо 2 години. Зразу не буде помітно, чи все насіння якісне, адже якісне насіння має впасти на дно, а те, що має погану схожість, буде спливати. Як ми бачимо, тут в мене одна насінинка плаває на поверхні води, а решта все насіння на дні. Ну, це є моє насіння, я його збирала, я навіть і літком перевіряла на схожість, але, можливо, і не все ще якісно, 100% воно тут провірилося.
Якщо плануємо вже висівати насіння, промиваємо і сіємо. Якщо не плануємо, підсушуємо і чекаємо відповідного моменту. І будемо впевнені, що наше насіннячко все гарно зійде. Якщо навіть через годину все насіння впало на дно, отже воно вже не підніметься, воно хорошої якості. Як бачимо, нічого не плаває. Я дане насіння буду висівати для відкритого ґрунту, тому воду зливаю і буду його просушувати. Терміни посіву залежать від того, куди будемо висаджувати розсаду – в теплицю, парник чи відкритий ґрунт. Так як я планую опалювати теплицю в кінці березня, перше числа квітня, розсаді в середньому потрібно 55 днів, плюс 5-6 днів на те, щоб насіннячко проросло і зійшло, тому посів я буду здійснювати в перших числах лютого. В неопалювальну теплицю орієнтуюся висадити в 20 числах квітня, адже ще в цей час трохи холодні ночі, і в теплиці того тепла теж немає. Ну, але теплиця, якщо під дві плівки, я вже спрактикувала і швидше висаджувала, 20 квітня це буде якраз хороший час. Від 20 квітня віднімаю 55, так в середньому 60 днів, припадає на 20 лютого. І ось так в 20 числах лютого я буду сіяти насіння помідорів для неопалювальної теплиці. У відкритий ґрунт нас висаджують від 15 травня і до кінця місяця. Отже, орієнтуючись на це число, я віднімаю 60 днів, плюс додаю ще 5 днів на те, що проросло насіння. І я своє насіння для відкритого ґрунту буду сіяти, починаючи від 15 березня до 25-го. Пізніше теж не вартує. При вирощуванні розсади важливо, в чому ми її будемо вирощувати. Чи це в касетах, чи в стаканах, чи в ящиках. Звісно, в касетах, в стаканах чи горшечках з закритою кореневою системою для розсади буде набагато краще, ніж з відкритою кореневою системою. Посадили в касети, 25 днів розсада підростає, далі пересадили в горшечки півлітрові і так тримаємо її до висадки на постійне місце. Достатньо буде навіть і 30 днів. Рослини ніякого стресу не отримують. Мені останнім часом подобається зразу вирощувати півлітрових горшечках. Не заморочуюся з пересадкою. Посіяла і любуюся ростом своїх рослин. Так само буду сіяти цього року. Так я поступаю з вирощуванням гібридів.
Вирощуючи розсаду в стаканах чи в горшечках, ми маємо змогу потім її розсунути, розставити для того, щоб достатньо попадало світло на кожну рослину. А це має велике значення. Рослинки в таких випадках не будуть витягуватися. Ну і плюс не травмується коренева система. Гарно розвивається корінь, гарно росте повністю вся рослина. Сортове насіння сію в ящики. Мені потрібно багато такої розсади. В ящиках рослинки ростуть 25 днів. Далі пересаджую в теплицю, де продовжують ще 30 днів свій ріст. Так я сортове насіння вирощую для продажу. Мої клієнти садять помідори, починаючи з 15 травня. І отож маємо з посіяного насіння 20 березня, станом на 20 травня розсада вже є повністю сформована до пересадки на постійне місце. Помідори з відкритою кореневою системою досить добре переносять пересадку, 2-3 дні адаптовуються і продовжують свій ріст. Насіння помідорів можна вирощувати в парнику. Сіємо 15-20 квітня. Але дуже добре, коли парник зроблений з плівки та ще й поверха накритий агроволокном. І це буде захищати навіть від приморозків. В цей час довгий світловий день, плюс підвищується температура повітря. І будемо мати гарно сформовану розсаду на кінець травня. Розсада буде і загартована, і приземкувата, і матиме чудовий вигляд. При посівах насіння варто звернути увагу на фази місяця. Не сію насіння повний місяць і молодик. Ці фази негативно впливають на розвиток рослини. Якщо посіяти після молодика, то підвищиться активність зростання наземної частини. А якщо посіяти після повного місяця, інтенсивно розвивається коренева система. Отож візьмемо це до уваги і маємо 15 лютого повний місяць, 1-2 березня молодик і 16 березня повний місяць. В ці дні відпочиваємо, а врешта займаємося улюбленою справою – сіємо насіння. Можливо, мої поради комусь стануть і в нагоді. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!